Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх любителів нових українських новорічних фільмів спішу повідомити, що першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в українських кінотеатрах стартує прем'єра української новорічної комедії під назвою «Потяг у тридцять перше грудня». Головні ролі у даному фільмі зіграли такі українські актори, як Станіслав Боклан, Катерина Кузнєцова, Артемій Єгоров, Михайло Хома, Юрій Горбунов, Анастасія Іванюк, Лілія Ребрик, Влад Нікітюк та інші. За сюжетом стрічки провідник поїзда Микола Іванович тридцять першого грудня вирушає у свій останній службовий рейс, після якого має вийти на пенсію. Він планує спокійно провести новорічну ніч, адже традиційно в цей час всі мають збиратися за святковим столом, а не у вагоні-ресторані. Проте у долі на це були зовсім інші плани. Цього особливого дня з Києва до Львова вирушили повністю протилежні одне одному пасажири, які зайняли місця в одному й тому самому вагоні. І замість омріяного спокою провідник намагається розрядити напругу, але навіть персонал вагона ресторану додає перцю та хаосу. Здається, потяг відчув це напруження і застряг у безлюдному полі. У цій екстремальній ситуації пасажири виявляють свої найкращі якості, починають слухати та розуміти один одного, адже світло всередині кожного з них сильніше будь-якої темряви. Тому, зблизившись, вони з великим задоволенням починають втілювати мрії одне одного, адже новорічне диво само собою не трапляється. Друзі, тому якщо ви хочете подивитися романтичну, теплу комедію, яка подарує позитивні емоції, яких так зараз бракує кожному з нас, тоді раджу піти в кінотеатр і подивитися даний фільм, тим самим підтримати наших українських акторів. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.